Подкаст українською про кібербезпеку «Гугл не розкаже».
Гугл не розкаже.
Даємо прості відповіді на складні запитання. Гугл не розкаже.
Всім привіт! На зв'язку Ярослав, ком'юніті-менеджер SET University, і ви слухаєте останній випуск першого сезону подкасту про кібербезпеку «Гугл не розкаже». Я дуже радий, що ми з вами дійшли, ми пройшли цей сезон, ми послухали крутих експертів і експерток, ми розібрали всі теми, які хотіли, і ми якось довго думали, а що варто залишити на останній випуск. І насправді за цю ідею я вдячний монтажеру нашого подкасту, без якого його, в принципі, не існувало, Женя Чайка. Привіт тобі, який нам підказав, що, можливо, варто роздивитися детальніше тему так званої побутової кібербезпеки. Тобто, наприклад, розібрати, навіщо потрібна двохфакторна аутентифікація, або як зберігати паролі, і що робити, якщо ви натиснули на якесь посилання, і, здається, з вашими даними щось відбувається. І для того, щоб розібрати цю тему, ми вирішили запросити співзасновника цього подкасту Свята Логіна, Head of кю ей в EVO. Я дуже радий, що, в принципі, перший випуск і нульовий випуск був саме зі Святом, і останній випуск теж з ним, тож, я думаю, це дуже символічно. І бажаю вам приємного прослуховування, але перед цим нагадую, що ви можете підтримати подкаст. Посилання на Монобанку знаходиться в описі до кожного з випусків. Так само у нас є YouTube канал, якщо ви підпишетесь на нього і будете слідкувати за новими випусками та за оновленнями, теж будемо дуже раді. А звісно, доєднуйтеся до спільноти SET University. Посилання на неї є також в описі до кожного випуску. І саме там ми з вами зможемо обговорити, яким буде наступний другий сезон. А він, я впевнений, точно буде. Тож, привіт, Свят.
Привіт, привіт. Я думаю, що ми неправильно трішки побудували формат, послідовність серії. Потрібно було починати саме з цієї серії, <laughs> а потім вже всі інші.
Подивимось, як воно буде, тому що насправді поки що випуск про навчання набрав найбільше переглядів і прослуховувань, тому, можливо, запит більше на те, щоб слухати про навчання. Тому я бажаю всім гарного прослуховування. Ставте вподобайки, шерте цей випуск, кидайте своїм знайомим. Я сподіваюся, він вам буде корисним.
Гугл не розкаже.
Людина, розкажи про себе, чому ми тобі маємо довіряти.
Я сьогодні тут, тому що вирішив якось завершити і поучаствувати в останній серії подкасту цього сезону, тому доєднався до цієї серії повиступати. Ну і трішки щось знаю по цьому направленню. Нещодавно в банках Сенс і Приват робив такі схожі тематики доповідей.
Навіщо потрібна двохфакторна аутентифікація?
Я вважаю, що двофакторна аутентифікація може вас забезпечити захист вам від взлому вашої учотки, тому що стикався не один раз, як наші проекти намагалися пробрутфорсити різними даними, які познаходили в інтернеті. Але за рахунок того, що у нас є такий функціонал, як двофакторна аутентифікація, зловмисники навіть і пройшли перший фактор, але другий фактор вони не змогли а, пройти і не змогли далі отримати доступи до учоток. Але, знову ж таки, двофакторка, да, дає захист вам, але в тому випадку, якщо цей двофакторний захист реалізували нормально на тому проєкті. Тому що буває таке, що двофакторка типу є, але її можна пробрутфорсити без захисту.
Що робити, якщо ви загубили телефон зі встановленим застосунком для двохфакторної аутентифікації? Хіба це не є принципово критичною точкою в системі?
При налаштуванні двофакторних аутентифікацій багато сервісів взагалі дозволяють робити резервні копії, резервні коди, точніше. І той самий же ж Google Authenticator дає вам ці коди резервні на той випадок, коли ви втратите ваш девайс. Ці резервні коди можете зберегти там в текстовому файлі або, не знаю, записати десь на листочку і приклеїти собі на ноутбук, і потім хтось підійде і забере у вас ці коди. Але, знову ж таки, можна поновити навіть при втраті телефону, можна відновити доступ або через службу підтримки навіть написати, сказати, що от я втратив свій телефон, там свої дані дати, і можна поновити з легкістю доступ, якщо у вас не, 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 немає. Потім відновлення через інший пристрій також доступний, якщо, знову ж таки, ви використовуєте Google Authenticator, ви використовуєте там сесію Google, скоріш за всього, учотку гугловською, і коли ви увійдете на іншому пристрої, у вас знову доступний цей Google Authenticator на іншому пристрої. Тому нічого страшного немає, що ви втратили девайс. Тобто вам потрібно лише обрати такий застосунок для двофакторної аутентифікації, який буде безпечний, мультиплатформений, Хороші відгуки по ньому і функціонал відновлення, коли втратите свій девайс. Тому не бійтеся, якщо не через смс у вас влаштована двофакторна аутентифікація, поновити все це можливо. Як знизити ризики від такої штуки? Обов'язково у вас повинен бути пароль на ваш девайс. Ну, тому що якщо ви втратили, то хтось може, да, з легкістю отримати потім до ваших всіх Google аутентифікаторів, потім доступи до всіх інших сервісів. Але якщо у вас буде пароль або біометрія встановлена, там, обличчя, Face ай ді, то ви зменшите ризики того, що зможуть отримати доступи до ваших два еф ей додаточків. Плюс, як тільки ви втрачаєте девайс, як у Гугла, так і у айфонів є сервіс заблокувати девайс через спеціальний сервіс. Вам просто потрібно зайти в свою учетку і натиснути «Я втратив свій девайс». І у вас повністю девайс ваш блокується. Чи то Android, чи то iPhone. Тому тут нічого страшного також немає. Головне, швидко підійти до іншого пристрою, де ви авторизуєтесь і натиснете «Ви втратили цей девайс».
Як привчити оточуючих до двохфакторної аутентифікації?
Щоб навчити людину користуватися все ж таки і підключати двофакторну аутентифікацію, потрібно просто їй показати. Дивись, я зараз беру твою учетку <laughs> і взламаю зараз її за там, пару секунд. Людина бачить демонстрацію цього і потім каже, блін, це, це ж виходить, в усі мої аккаунти так легко можна зайти і без ніяких проблем. Тут потрібно проводити навчання. От в нас в компанії, в принципі, час від часу проводять навчання групові, демонструючи, що буде, що, якщо ви не будете робити то-то, то-то, то-то. І один із демонстрацій – це двофакторна аутентифікація, що це найперший, перше місце, яке у вас повинно бути включено в ваш чек-ліст по виконанню кібергігієни взагалі в інтернеті. Що усюди потрібно використовувати захист другим фактором. Тому що ми завжди реєструємось на одні й ті ж дані, <laughs> скоріш за всього, на одні, один і той же номер телефону і, скоріш за всього, використовуємо один і той же номер паролю. Зловмисник, знаючи доступ до однієї учотки на одному сайті, має доступи потім і на інших.
Як поставити на Діскорді двохфакторну аутентифікацію?
Для цього запитання я спеціально створив окрему учоточку, підв'язав до номера телефону свого сина, <laughs> щоб перевірити, чи правда, чи ні, тому що я свою двофакторну аутентифікацію вже давним-давно налаштовував. І Як я знаю, вона налаштовується через додаток Google Allows, ви повинні його встановити. Потім, після того, як ви його собі встановили, можна тоді тільки натиснути, типу, відправити, підтвердити, з номером телефоном підтвердити, що це твоя учотка, по-перше, потім в Google Allows вам починає приходити повідомлення, тимчасові коди, там на одну хвилину він доступний цей код, і ви потім в течение хвилини повинні підв'язати вже в додатку на мобільному телефоні Google Allows, о, этот, Discord цей код вписати. І прив'язується і включається двохфакторна аутентифікація на мобільному додатку. І ніяких проблем, в принципі, я не зустрів.
Як зберегти персональні дані від кібератаки?
Я завжди притримуюся сімі пунктів. Це регулярне оновлення програмного забезпечення, використовувати тільки ліцензійний софт, не якийсь там звір сі ді або ще якісь там старі такі зборочки. А двохфакторка, як казав колись десь Стіран, не тицяти каку, тобто на лінки і на файли якісь відкривати непонятне. Якщо ви хочете користуватися публічним ви пі, о, тим, Wi-Fi, то користуйтеся ви пі ен-чиком і нічого страшного в цьому немає. Обов'язково ви пі ен-чик має бути без логування ваших дій. І змінювати дефолтні налаштування на всіх пристроях, на всіх соф-, на всьому софті, який у вас є. Тому що в дефолтних кредах можна легко зайти з цими кредами у ваш софт або ваші пристрої. А, і останній пункт – це коли ви утилізуєте свої пристрої, то не викидайте їх просто так, обов'язково затирайте їх до заводських налаштувань, щоб не було нічого викрито.
Чим відрізняється мобільний номер на контракті від мобільного номера, прив'язаного до паспорта громадянина?
Ну, можу сказати, як власник колись був номер на переплаті у мене, це чотири роки назад було, що я просто прив'язав свій номер до паспорту, тому що вже тоді ходили служки про шахраїв, що можна поновити номер телефону твій у оператора, не маючи при собі ніяких документів, просто сказавши там три останніх дзвінки, куди ти дзвонив або хто тобі дзвонив, і можна було поновити. Тому я тоді ще давним-давно прив'язав до паспорта. А чотири роки назад я перейшов на контракт і не можу сказати, що щось там відрізняється. Що в випадку, прив'язаному до паспорта, що в випадку до контракту, твій номер ніхто не може поновити без твоїх документів і без твоєї присутності.
Різниця лише в тому, які у тебе послуги і акції є. <laughs> На контракті їх набагато більше, ніж на передплаті. А так, це одне і те ж. Якщо ви не хочете просто переходити на контракт, можете просто прив'язати свій номер до паспорта і не боятися, що його хтось може поновити. А якщо його хтось може поновити, значить може потім увійти там в Приватбанк, там інші банки, тому що у, у зловмисника буде ваш номер телефону.
Чому персональні дані не можна відправляти через Viber і WhatsApp?
Я взагалі вважаю, що в будь-який месенджер не можна посилати свої дані, і в Signal, і в Telegram, повністю в усі, і WhatsApp, і Viber, то, то, тим паче. Чому саме? Тому що начебто Signal може бути захищений, крутий, все, шифрування, все круто, але ви не знаєте, що за людина знаходиться на той стороні, який ви відправляєте, наскільки вона обізнана в кібербезпеці. Може, у неї установлений сигнал, при цьому у нього немає ніякого пароля на телефоні, її где-то там в переулке отмантулили, забрали девайс, і у нього всі дані до того, що ви відправляли їй. <laughs> Ваші персональні дані у нього будуть, ваші там документи, може кредитні картки ви могли відправити в месенджері. Тобто тут більше не до технологій можна навіть віднести це питання, тут до людини, яка використовує ці технології, тому що якраз найбільший фактор вразливості – це людина, яка користується цими технологіями. Тому я не вважаю, що там в WhatsApp, Viber не можна такого відсилати. Якщо ви впевнені, що та людина, якій ви відправляєте, хоч трішки притримується кібергігієни, то, в принципі, нічого страшного немає, що ви відправите їй щось. Ну, так само і з іншими месенджерами також.
Наскільки сек'юрний Google Диск?
Я вважаю, що Google Диск, в принципі, безпечне середовище клауда. Якщо вам мега, мега там з шифруванням, там з мега-захистом потрібно якесь хмарне рішення, то ви можете вибрати Tresorit, по-моєму, або, наприклад, pCloud. Це два, типу, вважається, типу, найбезпечніших хмарні рішення. Але, в принципі, якщо ви правильно користуєтеся, знову ж таки, кібергігієною навіть того ж Google Диску, використовуєте двохфакторну аутентифікацію при вході, І там не то, що прям, не знаю, конфіденційні, конфіденційні якісь дані, то використовувати, в принципі, можна. І ще не було ніякого випадку, щоб так в інтернеті гуляло, що ми взламали Google, у нас до хрена там даних витекло з Google і тому подібне. Я такого поки що не чув.
Як краще зберігати паролі?
А, ну, щоб важко було якось ламати паролі, взламувати, вони повинні бути мінімум там, дванадцять або там, більше ще символів. І такі паролі повинні бути унікальні, рандомні. Але, знову ж таки, їх важко запам'ятовувати, як Ярослав казав, йому потрібно там від крипти десь щось зберігати. Тому тільки в менеджері паролів все це можна робити. І, до речі, менеджери паролів можуть і самі генерувати ці, ці паролі. І складність ви там також можете задавати. Навіть от використовуючи в Google Chrome менеджер паролів, він вміє генерувати, вміє зберігати. І всі ці паролі можна спрятати під біометрію, якщо у вас, в принципі, на ноуті вона є. Якщо немає, то ви можете скласти під гарний парольчик, це спрятати все. А в іншому випадку, якщо ви не хочете використовувати менеджер паролів і зберігати, можете використовувати якийсь придумати алгоритм для кожного різного сайту, там, де ви будете щось там міняти в своєму паролі, а потім записувати це на листочок і зберігати у себе на екранчик.
Як захистити свою Wi-Fi мережу від зламу?
Е, окей, ну, у мене мережу не зламували, я мережу сусідів своїх взламую, коли вони погано себе ведуть, слухають допізна музику, і приходиться до таких моментів, що приходиться їм вимикати їм Wi-Fi. Але, щоб такого не було, потрібно змінити стандартні налаштування до ваших роутерів, що, в принципі, у моїх сусідів не міняється адмін-адмін, класні паролі. І, в принципі, зайшов, використовуєш, і нічого вони не, не здогадуються. Потім, обов'язково треба змінити в роутері налаштування шифрування, не використовувати там якийсь ві пі ей, а ві пі ей два, а взагалі буде круче ві пі ей три використовувати. Потім не забувати оновлювати прошивочку роутера, якщо, в принципі, вона у вас підтримується і оновлюється. Зробити гостьовий режим в вашому Wi-Fi, тому що, ну, мало ли, там сьогодні ви дружите з тим, хто, кого пригла-, при-, запропонували прийти до вас додому, а завтра ви перестали дружити. А доступи не змінили, Ця людина потім підійшла до ваших дверей, вашої хати, і потім почала там робити щось, якусь каку у вашому інтернеті. А гостьовий режим, в принципі, блокує це. Не дає достукатися до вашого роутера налаштувань. І також використовувати, вимкнути функцію удаленого доступу до роутера. А тільки що по кабелю можна було підімкнутися до роутера, щоб його переналаштовувати. Цю фішечку треба вимикати.
Чи треба на усіх девайсах вмикати автоблокування екрану, навіть якщо ці пристрої знаходяться переважно вдома?
У мене тільки питання, окей, ну хорошо, вдома, якщо ти знаходишся, ти ж все одно колись із дому вийдеш. І то, ти будеш кожен раз включати, от я вийшов з дому і тепер я включ, піду включу в телефоні функцію автоблокування, а потім прийду додому і її вимкну. Ну, все одно ж ми виходимо з дому. У нас є вірогідність того, що ми втратимо цей девайс. І втратили цей девайс і до е, етих, е, додаточків двофакторної аутентифікації доступ, і до номеру телефону доступ. Це все відноситься, в принципі, до того, що ми проговорили, що це базовий аспект кібергігієни. У вас повинно бути автоблокування по-любому, де б ви не знаходилися. А кожен раз включати-виключати цю функцію, ви все одно забудете колись її включити або виключити. І це призведе до втрати цих даних. Окей, ну а в другому випадку, ну, може, дружина захоче почитати, з ким ви там переписувалися чи щось. І чи вам потрібні потім скандали, з ким ви там переписувалися, коли вона почитає. Або до вас знайомі сумнівні завітають додому. Ну, мало ли, знову ж таки, що вони можуть потім з вашим девайсом зробити. Тому тут однозначно треба включати режим блокування, тому ви не будете забувати його включити, коли ви ходите на вулицю.
Чи варто переживати, що вкрадуть мої дані з вживаних телефонів або ноутбуків, які я продам, навіть після відновлення до заводських налаштувань?
Коли ми продаємо девайс свій, утилізуємо його, викидуємо або віддаємо, то фішка вийти з усіх аккаунтів і поновити через функцію поновлення до заводських налаштувань, це повністю вирішує проблему, що хтось може скористатися вашими даними. Тут можете не хвилюватися, якщо ви саме цією функцією скористалися, то нічого в девайсі не залишається, все повністю затирається. А от якщо ви користалися функцією сам скліпали, видаляли поочередно там приложення і видаляли там фоточки поочередно, то Це вас не збереже в захисті від такої штуки.
Що робити, коли натиснув кудись не туди і ввів персональні дані туди, куди не треба? Як вийти зі ситуації із найменшими втратами?
У мене стільки раз було таких досвідів, що я не туди тицяв. Я люблю просто тикати в ті лінки. Але я це роблю з браузера Incognito, дивлюся, що відбувається. Взагалі, там я нещодавно на цьому тижні скидував віртуальний браузер, через який можна якраз тикати на такі файли і різні лінки, які дозволяють точно впевнитися, якщо є сумнівне якесь рішення, що тицнути або не тицнути, то можна скористатися цією тулзовіною. Вона безкоштовна і можна, в принципі, перевірити. Але все ж таки, якщо ми тицнули, то негайно треба від... відімкнутися від інтернету і змінити пароль до вашої учотної записи до того сайту, де ви вели, може бути, подумали, що це реальний сайт, а це фішинговий сайт, а ви вели туди креди свої, думали, що це той Приватбанк або ще якась штука, то краще вже змінити там дані свої на банкінгу. Підключити, якщо це кредитку десь всунули або карточку на якомусь сайті, то зразу підключити моніторингову якусь кредитну історію, щоб вам зразу сигналізувало, якщо щось хтось буде хотіти списати з вашої карточки, якщо досі у вас, в принципі, не включена ця функція. А, і, можливо, ще як варіант зменшити ліміт списання з інтернет-платіжок <laughs> на карточці тимчасово. А взагалі я би вже поміняв карточку. Один був у мене випадок, коли у мене знайомий попросив оплатити там на його пристрої квитки до этого, кінотеатра. Я оплатив, а потім він намагався пізніше зробити з моєї карточки оплати також на квитки собі в майбутньому. І, <laughs> і мене тоді шигануло, тому що я бачу, що мені приходять повідомлення, хочуть оплатити квиток, хочуть оплатити квиток. Я подумав, блін, ну хто ж це, хто ж це, я ж нікому не давав, а це, в принципі, мій знайомий отак от погрався зі мною. А я пішов, замінив просто карточку після таких повідомлень. Просто, ну, спочатку в додатку заблокував її, а потім пішов, зробив собі нову. Вот. Краще, якщо от таке виникає, що ви десь все ж таки всунули свої кредитні картки, краще вимкніть її і підіть, перевипустіть. Тим, тим паче зараз такий вік, що можна і навіть в банк не ходити, перевипускається карточка.
Чи є автофільтри або блокери від фішингу?
Реально уніфікованого інструмента як такого немає. Да, ну можна там антивірус якийсь поставити собі, можна там плагінчик поставити, але все одно він буде реагувати лише на реально, коли там на Той фішинговий сайт, вже багато скарг, і він записаний як реально фішинговий в антивірусі або в якомусь розширенні для браузера. А в тих випадках, коли це ново-ново створений якийсь сайт фішинговий, то на нього може і не бути ніяких повідомлень, що це якийсь фейк. Тут тільки підвищення розуміння кібергігієни в інтернеті. І все.
Як не стати параноїком, коли навколо тебе стільки незахищених технологій і всі хочуть отримати твої персональні дані?
Треба підходити просто реально з здоровим глуздом до тих дій, які ти виконуєш в інтернеті. Щоб не сходити з глузду, можна повернутися до того питання, там, де ми розглядали, як себе забезпечити захист в інтернеті. Я там назвав сім пунктів, які є. Їх не дуже багато начебто, те від цього параноїком не станеш. Якщо ви ж все ж таки боїтесь викладати щось в інтернеті про свої дані, вони вже є в інтернеті. Якщо ви підете в налогову на сайт налогової, то ваші дані вже всі викладені. І, і паспорт, і ідентифікаційний код. Якщо комусь потрібно, можуть піти просто на сайт налогової і взяти в відкритому вигляді ваші дані. Просто треба мати здоровий глузд і розуміння, що хто може з цими даними зробити. Ну окей, є у них скан, копія мого паспорта і ідентифікаційного, але ж без моєї особи вони нічого не можуть зробити, в принципі, з, з цими даними. Е, окей, якщо ви пароль е, відправили і двохфакторну аутентифікацію ще пароль кудись відправили тимчасовий, коли вам дали, то це вже є ризик, що ви щось можете втратити доступи. Але якщо там інформацію про себе заповнювати, то все вже є в інтернеті про вас. Просто потрібно піти на ту службу, де ви вже десь світилися в інтернеті. Дякую всім слухачам, що ви прослухали і цей, цю серію подкасту, і взагалі весь сезон, що ви слухаєте, підтримуєте нас в нашому записуванні подкасту. Бажаю бути завжди з критичним мисленням і бути на чеку, що ви взагалі робите, і мати здоровий глузд до того, що ви робите.
Дякую всім, хто дослухав цей випуск до кінця. Він був коротким, але інформативним, тож я сподіваюся, що ви надішлете його своїм рідним та друзям, і вони вже краще розумітимуть, що взагалі таке інформаційна безпека, навіщо вона потрібна, навіщо взагалі потрібні ці складні паролі з цифрами та літерами, навіщо менеджери паролів і що добре, а що не добре, можливо, з двохфакторною аутентифікацією. Я дуже радий, я і Свят, ми дуже раді тому, що ви слухали весь цей сезон. Я не знаю, з якого випуску ви саме почали його слухати, з першого, чи, можливо, з останнього, або, можливо, з випуску з е, хакером, який ми робили перед цим. Але я впевнений, що цей подкаст вам подарував так багато радощів, як і всім нам під час його створення, під час спілкування з крутими експертами і експертками. Я впевнений, що другий сезон не за горами. А зараз ми плануємо просувати подкаст, запустити рекламну кампанію. Можливо, це буде таргет. Також, я впевнений, ми спишемося з медіа і спробуємо додати наш подкаст у добірки подкастів про технології та освіту. І паралельно ми будемо думати про те, яким буде другий сезон. Якщо ви хочете долучитися до створення другого сезону, то напишіть нам. Це можна зробити або в опитуванні, якщо ви слухаєте цей подкаст на Spotify, або доєднатись до спільноти SET University і написати там прямо в одному з каналів ваші думки та ідеї щодо подкасту. Тож, побачимося вже в другому сезоні. Па-па!
Подкаст українською про кібербезпеку «Гугл не розкаже».
Гугл не розкаже.
Даємо прості відповіді на складні запитання. Гугл не розкаже.